Українські міста мають досить довгу історію з часу їх заснування. Як великі, так і провінційні міста мають ряд своїх унікальних архітектурних, інженерних чи монументальних символів, за якими одне місто можна відрізнити від іншого. Проте час та стрімкий розвиток історичних подій може змінити архітектурний облік міста, в кращому разі частково зіпсувавши пам'ятки історії та архітектури, а в гіршому випадку і зовсім знищивши їх. Житомир – це якраз одне із таких міст України, в якому чималий перелік архітектурних об'єктів та красивих місць відпочинку зникли назавжди. Звісно, ми не будемо згадувати та перераховувати пам'ятки історії Житомира дуже давніх часів, збереження яких стало б скоріше випадковістю, ніж само собою зрозумілою річчю. В цьому відео ми покажемо та розкажемо вам про деякі будівлі, які були в місті ще у другій половині XVIII століття, у XIX і навіть у XX століттях. Але через певні обставини місто їх втратило, що безумовно вплинуло на архітектурний та естетичний вигляд міста. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Бажаємо вам приємного перегляду! Маєток барона Івана де Шодуара. В цьому елегантному чотириповерховому палаці, який барон збудував на початку ХХ століття в багатій частині міста, неподалік від річки Тетерів, господар не лише проживав, але і зберігав велику сімейну бібліотеку, картинну та портретну галереї, гравюри і колекції старожитностей. Фасад будівель барона проектував київський архітектор Зиновій Журавський. Вперше маєток барона зазнав серйозних руйнувань у 1943 році, коли будівлю з правого берега річки Тетерів артилерійськими снарядами обстріляли німецько-фашистські загарбники. Однак навіть від обстрілів із артилерії та пожежі будинок не був повністю зруйнований, оскільки його стіни були дуже міцні. Але відновлювати будинок комуністи не стали. Таким занедбаним і напівзруйнованим маєток барона Івана Максиміліановича де Шодуара і простояв до 1951 року, аж поки не був повністю знесений радянською владою. На його місці збудували різноманітні атракціони, і деякі із них до сих пір функціонують. На території своєї садиби барон побудував будинок для свого садівника Мартіна Затона, який слідкував за великим ботанічним садом та оранжереєю Шодуара. Будинок садівника теж не зберігся.
Для Житомира Іван де Шодуар, останній представник своєї династії, реалізував багато проєктів. Зокрема, він будував та здавав в оренду дохідні будинки, в яких орендатори могли займатися підприємницькою діяльністю. За даними житомирського краєзнавця Георгія Мокрицького, він встиг побудувати в Житомирі 16 будинків, і кожен із них – це пам'ятник архітектури. Одним із таких будинків був дохідний будинок на перехресті вулиці Великої Бердичівської та Михайлівської, який Шодуар спорудив на початку ХХ століття. Будівля збудована в стилі неоренесанс, прикрашена потужними напівколонами з капітелями, рустівкою, сандриками, оригінальним антресольним поверхом під портиком. Будівля сильно постраждала у 1943 році, але стіни збереглися, і її легко можна було відновити. Але будівельники комунізму мали свої плани. Будинок знесли і реконструювали колишній прибутковий будинок Хаїма Перцовича Фельденкрайза під обласну раду за проектом Васильєва. Фасад із боку площі Корольова частково повторює зовнішній вигляд будинку Шодуара, але з додаванням модних снопів пшениці. Вірогідно, дохідний будинок Шодуара знесли для того, щоб поєднати Михайлівську, тоді вулиця Міськради, з вулицею Енгельса, нині Новий бульвар. Після знесення будинку вулиці поєднали алеєю. Тепер на місці дохідного будинку площа Корольова. Це вже другий приклад того, як більшовики зрівнювали із землею все те, що нагадувало про так званих представників буржуазного суспільства. Якщо вам цікаво більше дізнатися про баронів Шодуарів, зверніть увагу на наш плейлист «Барони Шодуари». Посилання буде в описі до відео. Келії єзуїтського монастиря. Одна із найстаріших архітектурних споруд в місті Житомирі. Монастир, від будівлі якого до нашого часу залишились лише руїни, був заснований у 1724 році ченцями-єзуїтами. Збереглися свідчення, що будівництво відбулось при сприянні польських магнатів, які запросили ченців до Житомира. Територія монастиря мала адміністративну незалежність від інших частин міста і перебувала під владою короля. Так виникла назва єзуїтська юридика, якою часто називають цю історичну пам'ятку. Термін «юридика» означає знаходження під королівською владою. При монастирі діяла трикласна школа, яка була першою, що з'явилася у місті, колегія, були свої житлові будинки, пекарня і свічковий завод. Після скасування ордену єзуїтів у 1773 році опіка над школою перейшла до держави. В будівлях колишнього монастиря розмістилося училище, яке діяло до 1833 року. Будівлю келій частково використовували для розміщення адміністративних установ Волинської губернії, а частково в якості губернської в'язниці. В період Другої світової війни багато споруд на території колишньої юридики були знищені, проте келії збереглися.
У березні 1919 року у камері смертників колишнього монастиря чекав своєї долі майбутній кінорежисер, кінодраматург Олександр Довженко. А у 1941 році, відразу після німецько-фашистської окупації Житомира, тут було створено гетто, куди за лічені дні зігнали все єврейське населення, що не встигло евакуюватися. Багато померли тут від голоду, холоду і хвороб. Будівлю колишнього єзуїтського монастиря перетворили на в'язницю для спійманих учасників антифашистського підпілля та інших неугодних режиму житомирян, де фашисти під тортурами допитували в'язнів, зазначає у своїй статті краєзнавець Борис Дубман. Після війни будівлю келії використовували в якості складських приміщень, а з 1980-х років на цій території відбулося будівництво будинків. До 21 століття збереглася єдина споруда від колишнього монастиря єзуїтів, і то зараз вона схожа на руїну в центрі міста. Планувалася реставрація будівлі, оскільки вона є пам'яткою архітектури національного значення, але це велике питання, чи буде вона проведена. Скоріше за все, будівля келії єзуїтського монастиря зникне назавжди, як і інші пам'ятки міста. Будинок кармелітів або прибутковий будинок. Один з найкращих зразків житлової архітектури Житомира середини 19 століття. Будинок належав одним із найбільших домовласників Житомира – родині Кашпіровських. Їм належало 4 великі прибуткові будинки у самому центрі міста, низка менших будинків і земельних ділянок як у середмісті, так і на околицях Житомира, а також хутір у передмісті та цегельний завод. Великий будинок на розі Чуднівської і Рибної був триповерховим, довжиною близько 42 метрів, шириною 18 метрів. Всього в будинку було 40 кімнат. Крім того, по шкільній вулиці було добудовано триповерховий флігель довжиною приблизно 28 метрів. На жаль, будинок був знесений у 1950-х роках. Від будівлі зберігся тільки невеликий флігель. Зараз це будинок за адресою Леха Качинського, 10А. Будинок на Кафедральній. Зведений, ймовірно, в середині 19 століття. Будинок витриманий в стилі провінційного класицизму, Г-подібний в плані, головний фасад виходив на вулицю Кафедральну, бічний – на площу перед костелом Святої Софії. Цікавою особливістю будинку була тераса на пілонах, зведена над входом з двору, яка надавала будинку рис палацової архітектури. В 1920-1930-х роках будівлю займали різноманітні державні та партійні установи. Будинок був знесений до початку 1950-х років. Зараз на його місці стоїть п'ятиповерховий будинок по вулиці Кафедральна, 6.
Будинок на розі Великої Бердичівської та Театральної. Ще один будинок 19 століття. До більшовицької революції 1917 року в будівлі знаходився філіал банку. Під час Другої світової війни будівля дуже сильно постраждала, але все ж таки була відновлена. Однак радянські підходи до планування Житомира передбачали розширення всіх вулиць в історичній частині міста та поступове знесення всієї старої забудови і заміною її на більш сучасні будівлі. Тож цей старий історичний будинок з точки зору комуністичної влади заважав розширенню Великої Бердичівської вулиці. Будинок знесли у 1980-х роках, а новий побудували вже далі від дороги. Зараз на його місці шестиповерховий будинок. Будинок губернатора Волинської губернії. Цілий комплекс будівель для губернатора був побудований у 1803 році на вулиці Київській. Він складався із головного корпусу, губернаторського будинку, двох флігелів та господарських споруд. Північну частину садиби з боку сучасного Львівського провулка вкривав великий сад, розпланований за кращими зразками європейської паркової архітектури. Губернаторський будинок слугував не лише помешканням губернатора та його родини, у ньому містились і адміністративні органи управління. Також в одному із флігелів губернаторського будинку розміщувалася перша бібліотека Житомира, яка знаходилась там 31 рік з 1866 по 1897 роки, поки для неї не було побудовано нове приміщення на Пушкінській вулиці. На жаль, будинок губернатора Волинської губернії – це цінна пам'ятка історії та архітектури, у стінах якої побував Тарас Шевченко, Михайло Коцюбинський, Іван Рудченко та багато інших видатних людей, не зберігся до наших днів. Будинок знесли у 1957 році, а в 1958 на його місці було споруджено кінотеатр «Україна». Релігійні пам'ятки архітектури. Зникли із Житомира назавжди і деякі релігійні пам'ятки архітектури. Наприклад, церква святого Ігнатія Богоносця на перехресті сучасних вулиць Грушевського та Перемоги. Ця дерев'яна церква із дзвіницею була побудована у 1854 році. До будівництва Преображенського собору вона була тимчасовим православним храмом міста, була знесена у 1927 році, а на її місці збудували навчальний корпус школи червоних командирів. Іншою дерев'яною церквою, яку зруйнували у ХХ столітті, був дерев'яний храм Богоявленського монастиря. Це була пам'ятка архітектури кінця XIX століття, яка знаходилась на території колишнього саду з боку Великої Бердичівської вулиці. У церкві було встановлено високохудожній іконостас. Примітно, що унікальна дерев'яна церква була збудована без жодного цвяха. Про цю церкву та про монастирський сад, який був поряд, залишив свої спогади один із найбільш відомих піаністів ХХ століття СвятославРіхтер.
Ми з тіткою Мері пішли до монастиря. Він був на Бердичівській, дерев'яний, української архітектури. Я бачив велику ікону Володимирської Богоматері. Був чудовий день. За нами залишився монастир, який дзвонив на всі дзвони, старий сад, внизу із струмком, як в обриві Гончарова. Ми дійшли із тіткою Мері до монастирського цвинтаря. Цвинтар виходив на урвище до Тетерева, і там ми сіли, дивилися, а дзвони все дзвонили. У 1970-х роках церкву закрили, бо вона знаходилася поряд із школою, а таке сусідство бентежило місцеву радянську владу. Віруючі обурювалися і писали листи до багатьох інстанцій, навіть генеральному секретареві ЦК КПРС Брежнєву, патріарху Пімену, на адресу ЮНЕСКО та ООН. І щоб якось покласти край цьому скандалу, радянські органи влади не придумали нічого кращого, як просто знищити пам'ятку. Зруйнували Богоявленську церкву у серпні 1975 року за одну ніч, і на її місці швиденько організували клумбу. Ось так, по-варварськи, було знищено одну із унікальних пам'яток архітектури Житомира. Отож, головними причинами втрати незабутніх пам'яток архітектури для Житомира, по-перше, стали події Другої світової війни. Це і бомбардування, і артилерійські обстріли, і підриви, і пожежі. По-друге, будівельний концепт забудови міста в радянський період, який не передбачав збереження історичних будівель, якщо вони заважали будівництву багатоповерхівок, адміністративних установ чи місць відпочинку. І загалом зрівнялівська практика комуністичного режиму, коли міста за зовнішнім виглядом не відрізнялися одне від одного. Житомир із плином часу втратив свій привабливий зовнішній вигляд, який він ще мав навіть у ХХ столітті. В цьому відео ми розповіли лише про деякі найбільш значимі архітектурні пам'ятки міста на нашу думку, однак втрачено назавжди було більше будівель і споруд. Окрім цього, місто втратило і красиві пам'ятки монументального мистецтва. Це і скульптурні пам'ятники, і пам'ятники історичним подіям та особам, і фонтани. Зникли навіть і деякі місця відпочинку житомирян. Якщо вам було б цікаво дізнатися про це більше, то проявіть, будь ласка, активність під цим відео, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться відео із друзями, і ми побачимо, що вам цікава ця тема. Ми читаємо всі ваші коментарі. А на цьому ми завершуємо наш ролик. Дякуємо за перегляд! Запрошуємо в наш телеграм-канал та на фейсбук-сторінку. Там ми публікуємо цікаву інформацію про Житомир та область. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. А ми зовсім скоро зустрінемось в наших нових дослідженнях історичного минулого міста.